Ігор, ну що ж ти на одній ті самі граблі, ну кожен раз. Бігає цей Сарік і просто в одне рило тебе. Здорово, народ. Дивимось дуельку. Колін 2 карта. Так, це Ізінгард грає Макс 5. І Арнор в нас тут хто? Нупс. Нічого собі відразу ставить палатку з хобітами і ферми. На цій карті отут треба відразу ферму будувати, бо вона зазвичай відстає по кількості ресурсів. Щоб була на відповідних відсотках, потрібно з неї починати будувати. Я зазвичай так роблю. Не знаю, як на мене це більш потрібно так робити. Так, бачимо, що загін хобітів вже біжить, кріпить троля, наче сюди. Так, а Максим тим часом грає в орчан. Ставить плавильні і грає в загін урукхаїв. Скаутів. Ну, що можна сказати? Тут буде ворчант, троль закріпиться досить швидко, а тут варто подивитися. <clears throat> Хто швидше закріпить, до речі. Давайте такий невеликий челендж. Вболіваємо за хобітів. Так, з цього боку вже мінус троль. Тут трошки не пощастило, що троль бігав з цього боку і прийшлось трошки кайтити, відволікати. Ой-ой-ой-ой-ой, до того ж півзагона мінус. Обідно. Обідно, обідно, обідно. Так, скаути тут вже ламають побудову оцю, а з цього боку лише починається. Зачистка, до речі, потрібно перемикатись немає сенсу. Так, мінус фундамент. Максим забрав. Скаути перемогли в цій сутичці і, відповідно, забирають бабос. Так, ще є варги з цього боку, але туди йти скаутами досить небезпечно, адже може вже будуватись кавалерія. Казарма будується звичайна. Кардалан і грає Нупс. Так, тим часом Максим. Ага, аж дві казарми будуть. Файно. Ну, дві я б не радив. Є ресурси, куди витрачати на скаутів, сюди і будувати еку.
На мене дві то забагато. Ой-ой-ой-ой-ой, збиває з ніг цей варг. Просто його потрібно добити, дофокусити. А, мінус варг. З боку також хобіти вбивають. Списометники. І списи хобітські. Ох, забагато ресурсів, наче витрачається на побудову хобітів. 50, 200. Так, зеркальна ситуація. Тут кріп забрався, там кріп забрався, але з цього боку скаути вже нападають. Так, відміняє побудову ферми і відступає Нубс. Але ця пачка досить потужна. Можна пробувати битися з цього боку. Тут списи підходять. Так, Варчант, оборонка, стійка, Максим, молодець. Так. Але Ігор теж не відстає і контролить скаутів. Скаутів пизда. Молодець, красавчик. Картен десь там ще й по них навалює. І скаути зараз посипляться. Так, тим часом з цього боку варги закріпились. І можна тих скаутів відправляти сюди на допомогу, на цей фланг. Бачимо, що два загони мечників і списів в нуліну розбиті, і скаути ці також майже викошені. Вони навіть не качнулися. Досить кепська ситуація зараз Максима, адже він тут підзалився. Кажу. Ніфіга ці мечники. Третій рівень щас візьмуть. Ах. Качнулись і все дарма. Дарма так. Ходять додаткові загони, але тут герой качається. Хоч по картену вони навалюють не кисло. Доводиться відступати картенчику. Декілька залпів. Так, мечники підходять, але все ж зупиняється ця така сутичка досить довга, скажу. Так, і будується вже палатка з лукарями. І стражі курганів вже наймаються, бо скоро перший загін. Не знаю, не знаю, не знаю. Чи потрібно будувати з цього боку отак казарми? Ну, не знаю, всі так люблять будувати попереду. Будуйте збоку. Вон. Корчант.
Хтось. Там був грім, ага, окей. Мінус грім. Ну, у Нупса величезна така вже орда зібралася, тут ще й такі лучники додаються. До два загони стражів кургану. Ну, круто, круто, круто. Дивимося, ще грейд ще. А, вже зробив. Окей, можна бурдура. Ну, я сказав бурдур. Грішнака вже наймати, в принципі. Буде окей. Так. Дивимося, що наймаються мечники і берсерки. Берсерки вроді трошки апнули. Доволі швидко наймаються мечники. Берсерки виходять. Я б зараз флаги б загрейдив скаутам, щоб вони були трошки сильніші, адже якщо скаути у такому міксі військ, то, типу, це основна бойова одиниця. Вже тут навалюють, поки ці скаути бігли. Закінчуються війська, закінчуються. І Максиму потрібно зараз вже буде відступати. Можна було картена зараз зафокусити, дати один залп, але теж пізно Максим його помічає. Ставиться, до речі, скаут під палом. Можна було забігти в пачку. Але Ізіну це все окей, адже в нього росте, росте база, будиночки будуються, економіка збільшується, вже, дивіться, стільки 4 пилки, 4 пилки, плавильні будуються. Зараз, щоб виграти, просто Ігору потрібна кавалерія. Зробити дві пачки кави, вона тут все задавить і це перемога вже. Просто дві пачки кавалерії. Або качнути третій тир. Що по прокачці дивимось. Дикарі Фінланда у Максима і в Ігора 3 очки. До речі, він правильно качається. Через 10 очок має бути кіннота Младріса, яка може продавити оцю всю орду. Адже списів не густо. Максим підзабовує їх будувати. Так, підпал. Ось він, Ігор Полтавський палій. Там вже 7 рівня. Ух, Так, з'являється Лурц, Берсерк. Три бараки. Максим вирішує берців наробити. Так. Невелика забудова. Рикошети. Луки. І кавалерія. Нормально, нормально. 9 очок. Третього тиру 7. Тут 6. З цього боку що може бути з дикарів? З дикарів, наче. Він там міняли, я не пам'ятаю. Не буду говорити, щоб не сказати брехню. Так, кавалерії вже можна їхати. 11 очок. Він зараз вкачається просто. Так, другий рівень. Ну він на агресивці. Цей герой. Ух, підпалив, ще й вбив героя. Ой-ой-ой-ой. Прям Артеном зараз зробив чудо. Часом з цього боку бачимо, кавалерія стоїть. Тут ще один загін. Месники підходять. Так, грейд майже зроблений. Ну і наче все тут. Для Ізіна. Що можна сказати? На цьому етапі Ізіну важко камбекнути. Так. Ага, ось майстерня, думаю. І все будується попереду. Такі важливі будинки, типу кузня, майстерня. Максим, а що це за грейд такий? Ти, ну, хочеш швидко будувати, підбудовувати війська, але ж трошки клікай по них. Ну, добре, добре. Що ми маємо? Артен забігатиме зараз толпу. Поставив шпигуна. Підпал. О-хо-хо-хо-хо.
Ну, дещо попалив. Рукхаї це жирні такі війська, вони відразу не згорають, але все рівно накоцав доволі, доволі так багато. Валерія тут чекає команди. Так, 15 очок є в Ізінгарда, 15 очок є у Арнора. Так, вихилюється. Ну, я б зараз на місці Ігоря просто йшов би вперед, типу, грейд для луків. Або для кінноти, можна для кінноти дати заїхати. Так, почати. Ну, списів, до речі, доволі багатенько набудував Максим. Так, кінноту викликає Ігор. Ох, непогано продавив. Ось ще є баліст. Так, і ця з'їжджає, але все ж не їздить на списи. Списи там залишались. Якраз повернули в бік кавалерії. Та третій тир ще, до речі, може трохи подавити. Що він не робить, Глорфінделю потрібно прожати абілочку, додасть броні і розхреначити. Щось він тут стоїть, Глорфіндель не хоче атакувати. Максим тим часом викликає дунленців, щоб прохрасти економіку. Правильний хід, адже вони тут не сильно допоможуть. Потрібно будувати трохи фортецю, адже військ досить мало лишається. Зробити отут балісточку одну, хоча б. Так, і прожимати оці абілочки, якщо ти в це граєш. Я зазвичай роблю інший грейд на скидку військ. Мені подобається, що війська були більш дешеві. Хоча, напевно, воно дає скидку також. Я дивлюсь. 376. Так, Глорфіндель, нарешті ж. Постояв чисто на чилі, на розслабоні. Не можна Саріка спробувати знищити. Так, ведеться Сарік. Вирубка. Ой-ой-ой-ой-ой, Саруман, Саруман! П'ятий рівень! Так дай же ж фаєрбол сюди, ти ж фуловий, не бійся. Що ж ти боїшся їх? Ну це вже потрібно відступати, картен під білочкою. 23 очки нафармив Ігор. 5 очок лиш у Максима, але він брав додатково вирубку. Так би в нього було 20.
Однаково йдуть, але ця вирубка зараз, типу, Саріка качнула, наче добре, наче все окей. Але відстрочила свої 25. І зараз під дебафом потрібно битися. Максим не думає, що братиме. А він навіть не може взяти. Це крайня ліва білка. Водний ефект в нього не вийде отримати. Камнеломні, до речі, він взяв, а чи він їх будує, я не впевнений. Ігор, де камнеломні? Нема ні одної. Або я в очі довблюсь, або нема. Не. Непогана білка, але її треба використовувати. Так, і нова майстерня, адже минулу втратив. Досить непогана пачка, що там Саріка. Саріка білка вже є на поготові. Вирубка не скоро, але все ж віддав балісту. Зрозуміло. Заливай чек. Ну, твій вибір, що? Тому я буду критикувати. Максима вибір. Дав експу. Експую. Закрився Максим на базі. Підчилить чисто. На місці я б зробив зараз башню для Саріка. Раптом що, щоб можна було туди його відвести, посадити і здати якісь абілочки. До речі, досить непоганий танчик. Блискавка не скоро, потрібно наче восьмий рівень брати. Але все ж арведує, арведує, арведує. Ну, третій також непогано. Всі за ним біжать, але ніхто його не доб'є. 10-й. Двічі. Двічі дав. Ой. Один вжух і інший вжух. От Форноста прикликається, але однозарядний вийшов. І, як на мене, це повний камбек. Так, Саріком потрібно бити, не тікати, фаербол. Ну дай фаербол! Максим! Добре.
Так, не можна зараз втрачати Сарумана. Так. Здалася якась білочка, не впевнений, що то було. Тут шостий, ну блін, 10-й Саруман. Чисто за два заюзання першого скіла. Це, звісно, Максим, ти просто здивував. Ігор, як можна так на затупічах? Боже. Ті вони в одній точці стали, такі прокачані війська, просто так. Арведуй третій, спас Арведуйку, ну, якою ціною? Так, Тарбушет. Тарбушет — це добре. Дивіться, як непогано ця вишка його коцає. Потрібно було добити цю вишку, не їздити туди. Так, одної балісти, до речі, малувато, потрібно штук 3 мати Ізіну. Так, зараз він знає, що 25-ки немає, своя 25-ка в нього буде дуже скоро. І вирубка, до речі, скоро. Можливо, він чекає вирубку. Щоб дати вирубку й ульту. О, як буде вирубка і ульта, то, ну, Максим чисто на хайлайтичах. Вирубка готова, наче. Вирубка. Сарік. Ультани, ультани, ультани. 27 очок. Можна брати 25-ку. Я брав би армію Ізіна, так, делітну майстерню, Ігор. Просто йди в атаку, армію Ізіна і все, переміг. Там немає чим дефати. В тебе ще ж, до речі, і дві білочки лишились, раптом що. Ой-ой-ой-ой. Так, ну в Ігора є Глорфіндель приклик. Він може Царіка і вбити, до речі. Максим допустить там якусь невелику помилку, відведе Саріка від списів, то буде кепсько. Є всі шанси ще виграти. Нупсо. Так, грейд є. Так, з вогнем лучники то йдуть. Міна. Боже, Максим, що ти робиш? Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ти, Максим, робиш, чертяка?
Просто що ти шпачки? Ой, то Сарік ультой, то мінкой. Як Ігор не помітив ту мінку, ну вона ж кричить, ну. Можна було спасти хоч половину військ. Надовго ж. І, до речі, підпал вже б не прожимав. Типу, цей підпал так сильно зараз не зарішає. Заїхав на агресивки в списи, здох. Ну це тільт. Потрібно лучників прикликати. Призивні війська накопичувати. Ось ще одну лучників, і так, це буде невелика армія. Навіть зараз так прикликав, щоб хтось відстрілював спину. Потрібно тобі, в принципі, трошки часу, щоб підкопити знову армію. Так, грішнак забігає в толпу, пірданув так подливою. І все, з тим стало досить кепсько. Так, здається, хілка, ну і все. Аби не оцей активований вуголь, то хто знає, що було й робити. Допомогло. Виклик хобітів, Саруман знову біжить. Ігор, ну що ж ти на одні ті самі граблі, ну кожен раз. Бігає цей Сарік і просто одне рило тебе. Ой-ой-ой-ой. А чого ти не хочеш Глорфінделя взяти? Візьми Глорфінделя, вбий Саріка. Давай, давай, Саріка, Саріка, Саріка. Ігорьок. Ти мене розчаровуєш. Ну цей би на обратній дорозі б цих би подавив. Ти поїхав Саріка, ти ж бачив, що він тікає. Ну, а тут Сарік вже в списах. Вже здавити так просто не вийде. От зараз вибіг. Ламай тарбушет, ламай тарбушет. Правильно. І оцей. Ти ж теж бачив, що тут хтось кидав, але мінус глор. Так, ну, в принципі, на цьому третій тир Ігора завершився. Так, з боку так і не призвались ніякі юніти. Тут також ставиться. Але чомусь не призивається. А як КД йде? Що потрібно зробити, щоб був КД? Так, розкучковує війська, адже розуміє, що, можливо, зараз вирубка і знову Сарік буде ультувати. Зараз Сарік щось коцаний, то це мінус Саруман. Мінус Саруман, точно мінус. Виживає на пікселі ХП. Ну це тільт якийсь.
Так, башенку не оббудував фортецю. Бачимо, Ігор. І щось найняв. Щось будує, адже скаути не наймаються. Якийсь грейд, напевне, робить. Угу, найняв, ні-ні-ні. Грішна. Тоже 10 рівня, боже. Як Арнор качнув героїв Візінгарда. Це просто шок-контент. Не можна тепер тобі, Ігор, йти в атаку. Ой, боже, шия болить. Не можна йти в атаку. Потрібно трошки почилитись. Побути на базі. Так. Ніяк поки не йти. Зараз знову будуть всі білочки. Так, прожав. Менш гороху б хавав, було б краще, звісно. Призиває Назгуля. Головне Саріком не нажимати атаку, а то в нього автохіл зупиниться. Так. Назгуль. Так, бачимо з цього боку картенчик. Вогняними стрілами приносить. Також можна зробити вогняні стріли. Він дуже довго цей Назгуль. Для літучки, я вважаю, потрібно час цей, ну, прибирати вдвічі. Адже, ну, come on. Ладно, зафокусили мінус.
So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on
Так, що по білочках? Армія є. З цього боку 6 очок. Прикачується. Іншу вітку. Армія Ізіна і пішли. Тарік знову ультує. О, красота. Красотунська красота. Мінус вся пачка. Два баліка ламати нема чим. І ТГГ. Ну, топ реплей. Максим просто камбекнув. Ну, гарний. Гарний реплей. Все. Лайк, підписка, коментос.